Всім привіт! Є, друзі, нова інформація. Уже можна продавати UWON и, друзі. І один UWON продається за 1 долар 11 центів. Один UWON. І де ж ці UWON и можна було взяти? Зараз вам покажу. Заходимо в Near Wallet бота, Mining Goat. Так. І відтак заходимо на Storage і заходимо на Apps. Потім нажимаємо на Open, Explore. Видите? UWON Coin. Explore. І тут, друзі, тут можна було купити за готи. За готи можна було купити UWON и. І один гот це був один UWON. Так що дивіться, друзі. Один гот це був один UWON. Ну зараз уже, видите, кнопка не робоча, кнопка не робоча. Зараз уже не можна обміняти готи на UWON и. Уже не можна. Коротше, там було якесь ограничене количество, і реально за десь за півчаса геть розібрали. Я навіть не вспів зробити це, бо реально так швидко розібрали. І я видав, читав пост Nearwallet, то вони казали, що завтра ще будуть коїни, завтра ще можна було обміняти. Так що така інформація, друзі. Так що купіть, друзі, купіть свої готи і завтра заходіть в Storage і обмінюйте готи на UWON и. І дивіться, у мене 7 готів, 7,5, 7,6, і це десь 112 доларів, друзі. Це десь 100 доларів. 100 доларів, друзі, за 7. Так що, друзі, ви реально збирайте, нікуди не тратьте. Дивіться, на сі бусти, друзі, на сі бусти не тратьте, бо це ви вже, можна сказати, тратите настоящі гроші. І не маленькі гроші вже тратите на ці бусти. Ліпше от продайте свої, обміняйте свої готи на UWON и і продайте UWON и на ринку. Ринок уже запустився, так що оці бусти не прокачуйте більше, ліпше продайте UWON и. Так що, от така інформація. А на сьогодні все.